Топ-5 приманок для того, щоб бути завжди з уловом в літню спеку. П'яте місце. Силікон. Ось такий рачок від M5 Craft на невеличкій вазі. В даному випадку це вухастик 6 грамів. Дуже класний колір віолет, розмір 2,8 дюйма. Приманка приваблює крупного окуня, щучку. Також в прилові судак, жерех, все що завгодно. Дуже класна робоча приманка. Четверте місце. Поппер. Це копія відомої приманки 3D100 від Юзурі. Виробник фірма Trident, 65 мм. Класно дуже грає, класно булькає. Універсальний в плані хижака. Біля травки, зранку, ввечері хижак виходить на поверхню, і це завжди літом буде працювати. Третє місце. Оберталка від Lucky John Trian Blade 6 грамів. Ось така в Матайгері з мушкою на трійники. Дуже універсальна, класна блешенька, далеко закидається, гарно працює як на течії, так і в стоячій воді. І на глибинах до 3 метрів приваблює будь-якого хижака. Друге місце. Ужгородський стік. Відома приманка ручної роботи. Вести треба короткими ривками. Іде по поверхні, отак от змійкою. Дуже класно працює по жереху, по крупному окуню. Можна ловити і щуку також в траві. Обов'язково рекомендую всім мати таку приманочку. І перше місце — це телспіннер від Дніпро Свинець вагою 10 грамів. Ось в такому натуральному кольорі. Це максимально універсальна приманочка. Її можна провести по будь-якій глибині, дуже далеко закидається, стабільно працює як на проводці, так і на падінні. І максимально універсальна по виду хижака. Тобто ловиться на неї і окушок, і щука, окунь, жерех, сом, тобто любий хижак в будь-якій водоймі, як на течії, так і в стоячій воді. І саме влітку ця приманка працює найкраще. Хто хоче замовити набор цих уловистих приманок, будь ласка, пишіть нам в особисті повідомлення або дзвоніть за телефоном, указаним в шапці профілю. Ми вам можемо зібрати такий наборчик, як в кольорах, які показані на відео, так і доповнити іншими кольорами.